Зіпелор при болю в горлі.
Привіт! Мене звати Вікторія, і моя історія на «Голосі країни» починається саме зараз. Мені двадцять шість років, я з Миргородщини, але приїхала з міста Харкова. Я бандуристка та музичний блогер. Бандура – це такий інструмент, який одразу, він як детектор, знаєте, щось в тобі таке тьохкає в серці саме від цього звуку. І от це прям в коментарях постійно. От в мене була тривожність, я послухав, і все, мені стало легше. Дуже часто мені так пишуть військові, це мене взагалі дуже тішить. Я, я прям... Мені те, що я щось зробила для цих людей, це для мене вже хоч якась капля, для мене це просто... Я, я дуже щаслива, для мене це дуже велика честь. Кобзарі, вже потім згодом бандуристи, вони завжди у нелегкі часи підтрим... а наша країна переживала багато нелегких часів, і вони завжди підтримували народ, ходили по селам, розповідали історії, думи співали. І мені здається, що це зараз дуже, дуже схожий момент. Я стараюсь підтримувати людей своєю музикою. Я на своєму місці. Я вважаю, що це так. Для мене дуже важливо показувати інструмент всім народам світу, розказувати про нього, кричати про нього, показувати, яка бандура багатогранна, що це не просто інструмент з далеких часів, що це вже сучасний інструмент, який можна обіграти в будь-якому стилі, і це звучить неймовірно. І сьогодні на «Голосі» я дуже щаслива, що люди по всій Європі зможуть почути наш автентичний, але такий сучасний інструмент.
Вікуля.
Квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер Не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Давай послухаємо. Давай далі. Вау!
Ну, це дуже класно.
Моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. І думи мої, думи мої, і думи мої.
Що ви думаєте, думи?
Давай просто ченджнемось з тобою. Давай ченджнемось просто. Ти сюди, я... Робимо?
Хто там?
Є. Є.
Це заслуговує на перемогу.
Молодець. А ну, ми, ми йдемо.
Ну, не може.
Ми йдемо, ми йдемо до вас. У нас немає шансів, ми йдемо до вас знайомитись.
Вітаємо вас!
Вау. Вау, я вас тут так обійму.
Це було круто.
Дякую вам.
Браво!
Це було так по-особливому. Це було, це було дуже особливо.
Класне поєднання, правда?
Так.
Заспівайте разом!
Ой, зараз що...
Разом заспівайте!
А дивіться, а дивіться, а
Давайте.
Так!
хочете ексклюзив?
Так!
Пісня вже е, більше року, але, але ми жодного разу не виконували її з Надією.
Це правда. Це
Наживо?
Жодного разу.
правда.
Наживо, жодного разу.
Це
Це
Ми,
прем'єра зараз.
прем'єра, так.
я не знаю, як так ставалося, але ми весь час, коли були в турі, ми були постійно в різних містах Європи, постійно в різних містах України.
Так. Ви уявляєте взагалі, що ви зробили, яку ви магію створили? Ми робимо ексклюзив і разом з вами, з вашим цим неймовірним інструментом.
З, з другого куплету, так?
Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на
Світі усім, як я з вами.
Давай далі з нами.
Давай разом, давай разом.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, щоб вас вітер не розвіяв. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Разом, разом.
Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину й
Думи
Думи мої, думи мої,
Моя, моя Україно,
привітай же, ненько, свою, свою ти дитину.
ти Думи мої, думи мої,
думи мої, думи мої.
Мої думи, думи мої, мої думи, мої думи, думи мої, мої думи, мої думи, думи мої, мої думи.
Вау, вау! Маестро, маестро.
Бандура об'єднує.
Це правда.
Нарешті. Я вітаю вас з прем'єрою.
Нарешті, Тьом.
Артеме, вибач, але мені здається, що це твій найкращий дует. Поки що, з, з тих, що ти зробив з артистками.
Ай, дякуємо.
Ну, правда, це найкрасивіша пісня, як на мій
Дякуємо.
Дякуємо.
смак.
Ви бачите, що ви зробили?
Так.
Вау!
Історичну подію, так, так.
А, Давайте познайомимось, будь ласка. Як вас звати?
Мене звати Вікторія Деркач. Я бандуристка, вокалістка і музичний блогер.
Вау!
Блогер!
Дуже круто!
Співаю переважно в своєму блозі, граю більшість часу, ділюсь е, тим, е, як я створюю музику.
Ви знаєте, те, що зараз відбулося на сцені, от е, в мене зараз такі приємні відчуття завдяки тому, що ви обрали нашу пісню, завдяки тому, що ми мали змогу вперше заспівати з Артемом і з вами. У нас вже сталося тріо. Мені здається, що сьогоднішній вибір, який ви зробите, він повинен м, будуватись на, на серці, на відчуттях. Е, я не знаю, може Артем там зараз на, почне чорну магію, але, але, але це було так приємно.
Ні.
Е, дякуємо вам за це.
Дякую.
Так, мені, мені дуже приємно було почути сьогодні цю пісню. Це було настільки тендітно, настільки по-особливому, те, що ми створили зараз. І я просто хочу, щоб ви заплющили очі, так само, як ми робили це ми, коли слухали вас.
Так.
І просто довірились е, своїй інтуїції, своєму серцю.
Мені було дуже приємно розділити такі особливі хвилини разом з вами. Дуже вам дякую. Знаєте, моя задача, перш за все, поєднати автентичне із сучасним.
Вітаю!
Добрий день.
Хай ваш голос лунає на всю Європу.
Голос, як і кава, об'єднує людей.
Справді.
Це європейський сезон «Голосу країни» з Варшави. Це сезон, який об'єднує українців з цілого світу. Тут, у Варшаві, тих, хто приїхав брати участь у нашому проєкті, і тих, хто зараз вдома в Україні сидить перед екранами телевізорів.
Мені було дуже приємно розділити такі особливі хвилини разом з вами. Дуже вам дякую. Знаєте, моя задача, перш за все, поєднати автентичне із сучасним. І мені здається, Артеме, ми з вами можемо це зробити.
Отак! Отак! Отак!
<laughs>
Дякую.
О, так!
Перша дівчина в команді Артема, але яка?
Це моя перша дівчина в цьому проєкті.
Але яка?
Знайомтесь, будь ласка.
Це скарб. Це скарб.
У нас така класна команда. Обережно, проведу вас туди така. Обережно. До зустрічі. До зустрічі.
Да.
Цікаво, який репертуар далі можна обирати.
Да, да.
Тьомочка, я тебе вітаю.
Дякую.
Клас! Яка ти розумничка, так рада за тебе.
Це була одна з перших пісень, яку ми випустили е, за часи повномасштабного вторгнення.
Так, так.
Я пам'ятаю цей момент, і е, круто, що ми довірились один, один одному. Круто, що ми змогли це зробити е, в такий дійсно складний час.
З цієї пісні, я вважаю, в принципі, почалася моя сольна кар'єра, хоча пісня дуетна, тому що я викреслила все, що було е, до війни, все зі свого репертуару. І те, що писали люди, я впевнена, і тобі, і мені, і наші військові, і ці відео, які знімали наші військові на цю пісню, вони дали мені мільйони відповідей на багато питань, які я задавала від початку повномасштабної війни.